Після цього відео мені буде жопа, але я, блядь, не можу більше мовчати. Можна схуднути без грьобаного кардіо. Можна бухати і худнути. Головне — бути в дефіциті калорій. У продуктах достатньо вітамінів та мінералів. І вживати добавки не обов'язково. Фрукти можна їсти до, під час і після їжі. І можна їсти після дванадцятої години. Вода не розбавляє шлунковий сік. Можна худнути без тренувань, але з тренуваннями результат буде ахуєнніший. Можна пропускати сніданок, а можна не пропускати його, ваще похер. Солодке можна жерти навіть перед сном, і ви все одно будете худнути. Головне — бути в дефіциті калорій. На сніданок можна їсти більше двох яєць на день, і все буде супер. Склянка води з лимоном не розганяє метаболізм і не прискорює процес спалювання жиру. Картопля — один з найахіренніших продуктів для схуднення. Ахуєнно, правда ж? Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.